Сьогодні гордість. Що таке гордість? Гордість. Гордість – це найперший гріх, який вкрався в серце Люцифера. Так? Тому гордість – це почуття особистої гідності і самоповаги. Є така гордість. Відчуття задоволення від усвідомлення досягнутих успіхів, переваги в чому-небудь, і також те, що викликає такі відчуття, чим гордяться. Гордість може бути як відповідно справедливою, адекватною, так і наслідком невідповідної самооцінки, пихи і бундючності. О, оце і є гордість, гордість, гордість. Гордість, гордість. Господь гордим, Бог гордим противиться. З одної сторони можна бути ближче звук. Та куди ж його ближче? В церковному, ну, правда, тут пише одне гординя, пристрасть. Гординя – це неналежне почуття власної вищості, кращості за інших. Завищена самооцінка, пиха, бундючість. Перший і найголовніший зі смертних гріхів у християнстві. Ближче, як було раніше. Не розумію, як ближче було раніше. Тому один з найвідоміших католицьких філософів Пітер Кріфт пише, що гординя – це найбільший гріх. Те, що я сьогодні хотів донести в відео, так? Хто не бачив, можете зайти подивитися на Ютубі. Воно походить не зі світу плоті, а від диявола. Гріх походить, а ближче чути. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Він походить з пекла, гордість. Вона була першим гріхом диявола і, мабуть, єдиний гріх, можливий для чистого духа. Гординя була теж первинним гріхом Адама. Все пішло від гордості. Бажання бути подібним до Бога. Так? І сказав сатана диявол Єві, що будете як боги, будете розуміти, будете знати добро і зло. І, і гордість людська, вона не має меж. І понад законом, а не скоріше під ним. Так? Гордість не дозволяє. Слово Боже каже, Господь гордим противиться. І нехай не буде в тебе інших богів переді мною. Не буде інших, тільки я. Гординя ставить себе перед Богом. Гординя ставить себе вище Бога. Гординя каже, та, та я такий класний, я такий бомбезний пацан, що там мені Бог чи ще щось, так? Святий Августин в своїй книжці «Місто Бога» пише, що кожен в світі належить до двох міст, так? До міста Бога, котре складається з усіх, хто любить Бога, і до зневаги до себе, або з міста світу, хто любить себе, але зневажає Бога. Два міста. Любиш себе і зневажаєш Бога, або любиш Бога і зневажаєш світ. Тому м- думки Августина в Великому розлученні є два типи людей в кінці. Ті, хто говорить до Бога, нехай буде воля твоя, і ті, кому Бог говорить, нехай буде твоя воля. Так, маємо туди і сюди.
Тому е, Пітер Кріфт продовжує, що гординя є найбільшим гріхом, бо вона живуче всіх за всіх гріхів. Бо той гординя, воно це є і найперший гріх, і найбільший гріх. І кожен гріх говорить до Бога, нехай буде моя воля. Так? Коли м, нехай буде воля Божа, то тоді в нас смирення і бажання жити по Слову Божому. Ну якщо ми кажемо, нехай буде моя воля, а не твоя, Отче, то вже гординя, то ми вже попали, то вже все. Гординя виключає не тільки Бога, але й ближнього, Христове тіло, а також і Христа, бо може бути лише один, один номер один. Один Бог, один Цар, один Всесвіт, один Господь, один. І немає інших. І немає більше, так, і перед іменем Ісуса Христа преклониться всяке коліно, як на небі, так і на землі, так і під землею. Чув про цю книжечку Блаженного Августина. Файний хлоп був, так, місто Бога, так. Тому гординя – це, перш за все, думання занадто високо про себе, тому що воно не, не думає, це більше йде як не думання, а я хочу. Я не думаю, чи воно мені треба, чи не треба, а я хочу і все. І воно так має бути, бо я так хочу. Гординя – це не є задоволення, це є бажання бути кращим. А смирення – це, це є смирення. Прикладами гордості є, не є кінозірки, скоріше диктатори, так? От. Кінозірка, вона є марнославним, диктатор є гордим. От хто в нас останній диктатор? Вова Путін. Тому гордість, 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 гордість. Гординя – це початок гріха. Більшість давніх церковних письменників говорить, що Адам впав за гордості. Сатана впав за гордості. В Ісаї, книги пророка Ісаї, загордилося твоє серце. Так, там, де стало гріхопадіння, там перед тим поселилася гординя, гордість. Говорить преподобний Іоанн Лиственчик. Кара гордому падіння, досадник же демон. Від однієї цієї пристрасті без всякої іншої дехто диявол спав з неба. Від гордості навіть диявол впав з неба. Так. Фома Аквінський ще в тринадцятому столітті писав Еклезіаст, говорить, всі гріхи починаються з гордості. Ясно, що автор говорить про так, і смирення. Є смирення, є гордість. Смирення – це м, смиренство, сумирність, моральна якість і чеснота, чеснота християнина. Смиренність властива особі тільки або спільна, або етнічна, національна. Тлумачення смирення як ознак слабкості негідної справжньої людини помилкове. Коли людина смирення, це не означає, що вона на ній можна їздити і возити. Смирення це, це є смирення. В християнстві фундаментальна християнська чеснота визначає себе недосконалим і грішним. Ні одна свята людина не сказала, що вона є Свята. Так? Кожен, е, кого зараз е, церква визнає святими, вони завжди казали, що вони є грішні. Визначення смиренності як слабкості людини є помилковим, оскільки слабкість має на увазі неспроможність людини до дії, тоді як смирення проводить людину до справ любові, добровільного служіння Богу і ближньому, що вимагає від людини вольових зусиль. Про необхідність смирення в Євангелії повідомляє перша заповідь блаженства. Блаженні, блаженні, блаженні. Те благословення.